Жахлива війна вірвалася в долі наших українців, руйнуючи сім'ї, руйнуючи все, що було дороге і миле до того. Отож, для всіх нас час розділився на до і після. І сьогодні ми поговоримо з поетами нашого рідного краю про ту поезію, яка народилася під час війни. В той перший день війни, що ви відчували, що переповнювало вас?
Дійсно, дата двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розділила життя кожного українця на до та після. І не тільки саме життя, а й навіть мистецтво, творчість, тому що дійсно до нас, до поетів, прийшла зовсім, вже зовсім інша муза, як то кажуть, військова муза. Назавжди той день в нашій пам'яті буде, душа на частинки роздерта, лиш відчай і сльози та вибухи всюди, лютий двадцять четверте. Та як не хотіли б, його нам ніколи із пам'яті вже не стерти. В очах застиг злістю, в серцях наших болем, лютий двадцять четверте.
Багато українців, рятуючи своїх дітей, від'їздили за кордон. Я знаю, що і ви зі своїми дітьми теж були за кордоном. Що ви відчували і як це вилилося в вашій ліриці?
Так, дійсно, дуже багато українців, на жаль, вимушені були тікати, тому я теж з дітьми три місяці поспіль знаходилася за кордоном. І дійсно, для мене це було вперше, що я кудись тік-, вимушена була кудись тікати, і почуття були зовсім, зовсім страшні. Це був сум, біль, і хотілося писати про любов до своєї батьківщини. Мій дім так далеко, і зовсім чуже все навколо. І тато не дзвонить, не кличе до свого порогу. А я засинаю і мрію тепер, як ніколи, про мир в Україні й скорішу її перемогу.
Чорне крило війни торкнулося і вашої родини, і ваша донечка пішла захищати нашу вітчизну. Що ви відчували в той момент і які вірші написали?
На той момент це був страх. Це був такий тваринний страх, який не можна було порівняти абсолютно ні з чим. Це були спогади, якими колись дуже давно ділився мій дідусь, який був переселеним з Польщі. І він розказував, як радянська армія вдерлася до Польщі і що робилося. І оці спогади, плюс те, що моя донька пішла на війну, воно все разом сплелося.
Бахкають залпами наші вкраїнські гармати. Виє сирена, тривогу на ніч сповіщає. Знову літають і падають птахи залізні ворожі. Падає дощ, і мені дивні сни навіває. Тільки, на жаль, я до ранку заснути не зможу. Вірш, який був написаний для доньки, вірш «Молитва», бо цей вірш був написаний душею мами. Я тебе так люблю і до тебе схиляю я голову. Обіймаю тебе я в думках, і у снах, і наяву. Ти в щоденнім бою, моя рідна, кохана я донечка, зараз ти на війні. Я за тебе все Бога молю, бо дорожчої в мене нема. Мила донечко, доброго ранку. Пам'ятай ти завжди, що тебе я, Аліно, люблю.
Ваша донечка, як і тисячі українців, стала на захист своєї вітчизни, тому що понад усе вони люблять свою сім'ю, родину і, звичайно, неньку Україну. Які патріотичні вірші народилися у вас?
Дуже багато віршів, які оспівують рідну землю, оспівують Україну. І один із них називається «Україна моя». Він вже має дві нагороди. Україно моя, скільки горя, страждання і болю чорним димом лягло на твої різнобарвні луги. Лютий ворог проклятий калічить щасливою долю, і лягають на землю холодні лютневі сніги. Україно моя, не ставала тоді на коліна, так і зараз не станеш, бо надто могутній народ.
То сонце не просте, а українське. Розсиплеться пітьма, туман зійде, навічно згине плем'я сатанинське. І знову оживуть наші садки, знов усміхнуться вибілені хати, і зацвітуть вишневії сади, і не пробачим їхнім ми нащадкам, катівні, створені у погребах, де знищили людей російські браття.
Давайте схилимо голови і хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх героїв, які загинули, захищаючи нашу рідну землю. Поети – це особливі люди, які все відчувають душею. Тож всі ми віримо і знаємо, що неодмінно наступить наша перемога.
Війна скінчиться скоро неодмінно, і в мирнім небі сонечко засяє. Всміхнеться знову ненька Україна і пісню перемоги заспіває. Молюсь за мир, за лагідне майбутнє, за всіх, хто так чекає допомоги. Любов і єдність – ось вона могутня, блакитно-жовта зброя перемоги.
Я знаю, що своїми віршами ви підтримуєте наших бійців в тих гарячих точках, де вони зараз знаходяться.
І, звичайно, це не тільки підтримує її, а надихає на нашу перемогу.
І ті, хто бачив, отримував величезну духовну і фізичну силу. Не могли їх ні вбити, ані зламати. Побувала Маруся Ящерка й на Херсонщині, Миколаївщині, Чернігівщині, Київщині та Одещині. Вибили ворога звідти наші воїни. Нині Маруся і цар дід на Донеччині. Там допомагають нашим воїнам землю боронити від супостата. Маруся своїми вінками допомагає медикам, рятує поранених, закриваючи їх на полі бою. Розриває телефон обм'яклу тишу. Мамо, я жива, як ти, привіт! Я вірша для тебе зараз пишу. Це від мене був її отвіт. Як ти там, вона мене питає. Я як я, як ти, кажу я їй. Та нічого, все як тут буває. Там упало, вбило, тут приліт. Ми давно вже до цього звикли. Що поробиш? В нас таке життя. Раптом чую викрик, наче вистріл. Всім повітря, всі до укриття.
Що ви бажаєте своїй донечці і всім бійцям, які захищають нашу Україну?
Я бажаю зберегти своє життя, пришвидшити перемогу. І нехай знають, що ми їх всіх любимо, ми за них молимося, просимо Бога і чекаємо, чекаємо і чекаємо.
Я бажаю всім нашим зн- захисникам, е, звичайно ж, повернутися додому живими і неушкодженими. Е, Бажаю скорішої перемоги е, нашій Україні, е, скорішого мирного неба над е, головами людей.
І, звичайно, всі ми мріємо, щоб як можна скоріше у нас з'явилася інша лірика. Це вже буде лірика мирного, щасливого життя. А сьогодні слава Україні!
Героям слава!